Дуже хочеться встановити Bi-Led лінзи, але не розумію, наскільки часто та як в них замінювати лампи. Таке питання досить часто отримую, це нормально, тому що більшість водіїв на сьогодні тільки ознайомлюються з Bi-Led лінзами, раніше не користувались. Саме для цього я тримаю внутрішню частину, щоб показати, що ламп тут немає і міняти нічого не потрібно. Так Bi-Led лінзи виглядають повністю в зборі, і так без відбивача та самої лінзи. Конкретно у нас найбільш популярні класичні двочіпові Bi-Led лінзи, в яких є основний світлодіодний чіп та відбивач на ближнє світло, та знизу є додатковий відбивач та світлодіодний чіп, який додає на ближньому в центрі і дає дуже хороше дальнє світло. І також двочіпові лінзи є в такому виконанні, де так само є основний, а додатковий реалізований ось таким чином з маленьким відбивачем та направленим світлодіодом. До речі, ось такий дальній дуже потужний виходить. Тобто ми бачимо, що тут окремих ламп немає, нічого замінювати не потрібно, і це добре, тому що саме через це отримується дуже хороше світло, через правильне розположення світлодіода і через правильне фокусування. Якби тут можна було щось замінювати, то такого яскравого і широкого світла ви б не отримали. Зазвичай після відповіді, скоріш за все, у вас зараз виникло запитання, а що коли перегорить, замінювати все разом потрібно? Так, якщо таке станеться, то тільки так. Але вже більше шести років по всій країні встановлюються Bi-Led лінзи різного типу, і навіть самі перші вони до сих пір працюють. І так само на вантажних автомобілях вони проїжджають в рік по двісті-триста тисяч зі світлом, і там до сих пір все працює. І деякі бренди вже дають цілих три роки гарантії, тому це як мінімум впевненість в тому, що вони будуть працювати довго. Сюди можна додати, що в автомобілі іноді потрібно багато чого замінити саме в зборі і дуже нелегко. А поїздки з хорошим яскравим світлом, яке додає безпеки, думаю, точно того варті, щоб там через чотири-п'ять років щось замінити на нове.